Рушник надії. Така акція відбулася на Рівненщині. Місце обрали символічне – Дубенський замок, який ніколи не був захоплений ворогами. Прийшли мами, дружини, сестри полонених і зниклих безвісти, щоб залишити на полотні імена своїх рідних з надією на повернення. Репортаж Сніжани Сидорук.
Я чекаю чоловіка коханого, який дуже був люблячий, який шанував мене дуже, любив, поважав.
Чоловік пані Раїси зник безвісти торік у вересні. Останній дзвінок був із Запорізького напрямку.
сімнадцятого вересня він зателефонував до мене і сказав: «Кохана, вітаю тебе з наступаючим днем народження. Проведи це свято гарно, але я йду на позицію, і позиція буде важка». І от так сталося. Пройшло моє день народження, і двадцять п'ятого прийшло сповіщення. Пропав безвісті.
Тепер його ім'я дружина вишиває на полотні старанно, голкою виводить Михайло, позивний дід. Чоловік пішов у військо у серпні двадцять третього. Доки був на фронті, розповідає жінка, народилася внучка. Про неї дід і не знає.
У нас народилася внучка. І тепер ми думаємо, що він мусить повернутися заради внучки і за нас, заради нашої родини.
Синочка чекаємо. Три роки і п'ять місяців вже.
Зі своїм сином пані Алла втратила зв'язок ще на третій день повномасштабного. двадцятидворічний Орест перебував на строковій службі у столиці.
Місяць вже лишилося, мав вже додому якби йти, бо півтора року вже відслужив. І почалася війна повномасштабна. двадцять п'ятого ми говорили, а з двадцять шостого вже перестав виходити на зв'язок. Бачимо сина в полоні, але нема підтвердження. Ну, надіємося, віримо.
Рідні безвісти зниклих і військовополонених зібралися, щоби вишити спільний рушник надії. Ініціативу започаткували у Києві, а згодом до неї доєдналися жінки у регіонах.
Сенс у тому, щоб отак от зібратися, рівний рівному, поговорити, розказати свою історію, висловитись, вислухати. І зрештою, коли ти е, бачиш вишите твоїми руками ім'я і позивний свого сина, тобі здається, що ти не просто молишся уже до Бога думками, а ти просто йому показуєш: ось я вишила на полотні, побач, будь ласка, поверни.
Рівнянки працюють за особливою технікою. Її авторка – відома місцева мисткиня Олена Медведєва, яка так гаптує книжки.
Ця техніка має назву ниткографіка. Вона виникла тоді ще при створенні першого вишиваного кобзаря. На сьогодні вона переймається іншими жінками, вони копіюють цю техніку, і ось саме нею вони вишивають імена своїх рідних.
Кожна жінка мережить ім'я своєї надії на маленьких клаптиках полотна, далі їх шиють у єдиний рушник.
Перший шматок декорується візерунком Великої Волині чорно-червоними нитками. Це візерунок з альбому Олени Пчілки. Ось тут ви бачите повністю вишитий вірш Руслани Броновицької.
До заходу долучилися вісімдесят жінок, дубенчанка Раїса тут разом з чоловіком Олегом. Саме він вишиває ім'я їхнього єдиного сина Назара. Той зник у лютому цьогоріч на Донеччині. Батьки не втрачають надії.
дев'яносто вісім відсотків, що він загинув. Шанс лишається, звичайно, але надія живе, але це дуже складно сидіти вдома і кожна деталь. І спілкуватися з людьми дуже тяжко. А тут ми всі однакові, всі з одною метою.
Акцію провели у Дубенському замку, і це, переконані організатори, символічно.
Наш замок має особливу силу. Особливу силу в чому? Що в тому, за всі роки його існування він ніколи і ніким не був здобутим. Тому ми віримо, що так і наша Україна. Вона звільниться, а наші герої повернуться.
Так за один день на полотні з'явилося сорок імен зниклих безвісти та військовополонених. Вишиватимуть рушник надії до середини вересня. Далі його передадуть до столиці, де на День захисників і захисниць представлять вироби з усіх регіонів України.
Ну, для нас віра, надія, любов така наша материнська. І Божа милість, ми надіємося, що ми зустрінемо своїх дітей живими і здоровими.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.